Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк. І сьогодні в нашій студії гостя, відома добре рівнянам і не тільки, заслужена працівниця культури України, доцент Рівненського державного гуманітарного університету Галина Швидків. Вітаю вас, пані Галино.
Вітаю.
Дуже приємно вас бачити в студії. В такому форматі ми з вами вперше зустрічаємося. І в нас дуже вагома причина для розмови. Це ретро-концерт, який відбудеться вже скоро-скоро, 25 серпня, в неділю о 17-й годині у приміщенні органного залу. Називатиметься він «Мелодії старого Рівного». Так? І розкажіть, будь ласка, ви ідейна натхненниця, ви організатор і ви безпосередньо учасник цього концерту.
Так.
Що це буде, яка концепція, як з'явилась така ідея?
На мою думку, це буде надзвичайно цікавий концерт, тому що сама ідея, вона почерпнута з наших історичних джерел, з нашої культурної спадщини. Це музика 20-х, 50-х років минулого століття. Тобто музика, яка почала з'являтися ще до Другої світової війни. Цей час, він є надзвичайно цікавим. Він був, на мою думку, щасливим періодом нашого життя, особливо на Західній Україні. Процвітали мистецтва, процвітала музика, процвітали різні модерні течії. Люди були якісь такі модні, такі світлі, такі поетично натхненні. І музика все це відображала.
Це довоєнний чи післявоєнний період ви маєте на увазі?
Я маю на увазі довоєнний період. Ось саме нашу Західну Україну. Справа в тому, що коли от говорити про цей період, то більшість знають ось джаз Утьосова Одеса. Ось він якось так більш був відомий, і ретро-музика у нас українська чомусь більш називалась як одеська чи джазова. Ну, навіть я не чула, щоб якась дуже київська чи Харків, а от Одеса презентував Утьосов.
Можливо, там було більше популяризації, власне.
Так, так. Ось, але в цей час надзвичайно активним було мистецьке життя у Львові. Ось, і наша програма побудована саме на піснях, які написав надзвичайно відомий тоді композитор Богдан Веселовський.
Зараз потихеньку його творчість повертається. А в часи Радянського Союзу, звичайно, що все це замовчувалось, це все не можна було виконувати, тому що Богдан Веселовський став емігрантом зі зрозумілих причин, він не вижив би.
Врятував своє життя, можна сказати.
Він врятував своє життя, врятував те, що в нього було, свою мистецьку спадщину. Ми, наприклад, знаємо історію барвінського композитора Василя, яку всю його творчість, все надруковане і видано було спалено на подвір'ї Львівської консерваторії, в нього на очах, а його потім відправили в табори Мордовії. Ось. І таке могло чекати і Веселовського, але він вибрав шлях еміграції і, мабуть, правильно зробив. І таким чином вся його творчість, вона існує, вона видається, вона виконується і повертається зараз успішно в Україну.
Пані Галино, ви дуже ретельно готуєтесь до всіх ваших заходів і, звичайно, до ретро-концерту. Я думаю, ви теж більше часу присвятили вивченню саме того періоду. Чи вдалося віднайти якісь, можливо, маловідомі речі чи пісні того періоду? Яким був ваш екскурс в минуле, ваш дослідницький, власне, як і викладача, адже ви доцент кафедри РДГУ, і безпосередньо ви не тільки чудово виконавець, наш рівненський Соловейко, але ви і науковець.
Так, цей період, він зараз вже став досліджуватись, але довгий час він був така терра інкогніта для науковців. Ось, і зараз проводиться навіть фестиваль Веселовського. Це, тобто, фестивалі вони завжди спонукають до дослідження якогось. І на таких фестивалях презентується творчість тих років. Ось, і з'явилась ця музика, з'явилась вона в Україні, стала видаватись, і я дуже зацікавилась цим періодом, тому що, ви знаєте, я ще з дитинства чула розповіді своєї бабусі про ті золоті роки, про той золотий час. І мені дуже завжди хотілося зануритись, а через мистецтво це найкраще зробити. Ось, і я стала слухати ці пісні, слухати ті записи, які приходили до нас спочатку за кордону, бо більшість вони виконувались там за часів Веселовського. Зараз вони вже стали виконуватись доступніші у нас, і я вважаю, що їх треба популяризувати, їх треба знати.
Доступніші тут в Україні.
Це музика наших предків. Вони під неї жили, під неї працювали, під неї гуляли. І ми маємо це знати, тому що наша історія – це наш скарб і те, на чому ми будемо будувати своє майбутнє.
Це справді так, і про це свідчить той факт, що інтерес насправді і зацікавленість історією, зокрема і музичною, і культурною, зростає, і це помітно по аудиторії, по заходах, по запитах зрештою, так? І є ще цікавий один момент, навіть ось «Мелодії старого Рівного» – це буде не просто ретро-концерт, передбачається ще такий фотографічний екскурс в минуле. У вас в вашій команді організаторів є відома краєзнавиця рівненська Галина Данильчук, і ви підготували рівнянам черговий сюрприз.
Так, це буде не тільки музика прекрасної епохи, а буде ще й розповідь про цю прекрасну епоху, яку досліджує наша пані Галина Данильчук, чудово досліджує, вона чудовий оповідач, її дуже цікаво слухати, вона багато знає, багато по Рівному ходить, вивчає, фотографує. І вона розкаже рівнянам дуже багато такого, що, я думаю, їм це буде приємно і мило дуже знати. І, звичайно, будуть світлини старого міста, ось, які теж будуть створювати таку своєрідну атмосферу, от, краще занурювати в неї.
А насправді архівна робота теж потребує багато часу і ретельної підготовки. І дуже цікаво спостерігати навіть, як пані Галина викладає деякі віднайдені світлини у Фейсбуці, на своїй сторінці, на різних історичних сторінках. І я в таких випадках завжди люблю звертати увагу на коментарі, адже люди починають впізнавати, коментувати. В тих коментарях можна дізнатися ще навіть частину історії Рівного, і там вже в коментарях там таки починають ділитися своїми ще старими світлинами. І навіть такі онлайн-дискурси свідчать про те, що справді, як ви кажете, пані Галино, ця така прогалина інформаційна історичного періоду, про який ми сьогодні говоримо, вона затребувана, люди на це реагують. Скажіть, будь ласка, які будуть учасники виступати на сцені, що підготували і, можливо, які речі звучатимуть?
Учасники будуть теж дуже високого рівня. Я хочу сказати, що всі мої проекти, які я роблю, я залучаю тільки високих професіоналів. <laughs> Хто був на моїх проектах, це означає, що це першого <laughs> рівня виконавець. І ви теж були свого часу на моєму проєкті, за що я вам дуже дякую. І я стараюсь працювати з дуже такими найкращими артистами. І для цього я цього разу запросила соліста зі Львова Заслуженого артиста України Василь Понайда, який відомий ще тим, що він має свій всесвітньо відомий гурт «Тенор з Бельканто». Вони об'їздили весь світ, вони репрезентують українську культуру, світову культуру. І надзвичайно такий теж в нього успішний проект. Але він теж закоханий в цю стару українську музику, ретро-музику.
В епоху, так, ретро.
Так. І він приїде і теж буде брати участь в цьому концерті. Олександр Михайлів, надзвичайно талановитий, такий своєрідний, веселий баяніст. В нього музики мільйон, <laughs> він готовий грати на сцені, готовий грати на вулиці, де скажуть, він буде грати, тому що він це страшенно любить, і він цьому живе, він цим горить, він просто такий палає.
За принципом «дайте мені точку опори», так і я зіграю.
Дайте точку опори, і я вам буду грати <laughs> і грати. Ось, теж. <laughs> Я його теж дуже люблю і завжди ми так гарно собі співпрацюємо. Концертмейстер Ірина Козачук. Прекрасний наш рівенський концертмейстер. Вона вже відома по різних концертних програмах, вона дуже грамотна, дуже добре працює зі співаками. А з нею я працюю ще зі студентських років. Це моя перша концертмейстер. Колись ми вже навіть думали зробити концерт, от скільки років ми працюємо, це, мабуть, вже 30 років набереться, скільки ми разом працюємо. Можливо, ми такі і зробимо колись. Ось, це мій такий пожиттєвий концертмейстер. І вона робить свої аранжування, вона має таке чуття стилю, чуття теж гармонійне, дуже гарне. І з нею теж дуже гарно працювати.
Насправді дуже круто, коли є відпрацьована команда і людина, яка розуміє співслова.
Так.
Це відчувається і в якості роботи теж.
Так. Ну і Галина Данильчук вже сьогодні названа, теж дуже приємна людина, дуже мило з нею працювати.
Пані Галино, подібний концерт ви вже робили.
Тут така історія. Наш концерт, його взагалі прем'єра була запланована на 28 лютого 22 року. Висіла вже афіша, вже продавались квитки, вже йшло <laughs> потужно йшла реклама, і тут почалась війна. Ось. І, ну все, це був місяць, ви пригадуєте, перші місяці це було таке завмерле якесь життя, жахіття суцільні. Ось. І десь квітень місяць я собі подумала, а чого ж воно там висить? <laughs> Програма зроблена, все зроблено. І якраз тоді в філармонії відкрили оцей мистецький цоколь.
І найперший концерт ми провели в цьому мистецькому цоколі. Вже тоді ті запрошені учасники не було, співала я сама з Іриною Козачук, і ми зробили концерт для біженців. І <laughs> на фоні цього, знаєте, війна, біженці, вони всі в шоці, вони це...
А у вас ретро-концерт.
А у нас ретро-музика, музика прекрасної епохи. Це воно, знаєте, на початках я ще думала, чи воно буде доречно, чи може щось таке брати серйозніше. А й думала, ні, візьмемо це. Ви би чули, які були відгуки, як підходили харків'яни, як підходили, ну, це ж переважно східняки все були. Боже, ми такого не чули, не бачили, ми такого навіть не уявляли, що таке в Україні і співалося, і робилося.
Було
І яка це зараз віддушина для нас, для тих, знаєте, згорьованих душ, які пережили всі жахи цього початку війни, це біженство, це все. Це для них було просто, ну, фантастично. От, і після цього це було таке перезавантаження, знаєте, я, може, так гупнула, знаєте, ні з того, ні з сього тим концертом.
таке своєрідне перезавантаження. То.
От. <laughs> От, але воно зіграло, і воно мені дало саме основне віру в те, що не треба зупинятись. От треба нести оптимістичну, гарну, світлу музику, і вона рятує, вона лікує. Те саме зараз треба і для наших хлопців, які на реабілітації. Їм теж треба ось такі світлі, гарні концерти робити. І потім ми вже зробили цілком зі спокійною душею, зробили цей концерт, все як має бути, в такому, як ми задумували, на Різдво. 23-го року почало Різдво. От, і ми його вже провели, вже зробили його різдвяним, додали ще туди колядок, вийшов Святий Миколай і такі речі, і був повний зал, і теж було дуже гарно. І після того стали мені говорити, робіть ще, робіть ще. Тоді ми зробили його в Кременці. Знайшли науковицю в Кременці. Ви знаєте, старовинне древнє місто, теж з надзвичайною історією. І з нами працювала така доктор наук Ірина Скакальська. І там ми зробили його теж, але вже з кременецькою історією, з різними там такими, теж надзвичайно було цікаво.
А в Кременці де проводили?
Там є в академії такий зал імені Гуго Колонтая, такий дуже гарний зал, там європейського такого рівня зал, і дуже там гарно співати.
А як тамтешня публіка сприймала?
Чудово! <laughs> Там не було де сісти, не було де стати, не було де сісти. Ось. Ну, а наші концерти благодійні, вони йдуть на ЗСУ, через то це було на ну, на пожертву. От, і люди заходили, хто скільки міг давав, і заходили, то там був аншлаг страшенний.
Це дуже приємно чути, а ще приємніше знати, що 25 серпня в неділю вже о 17-й годині в органному залі знову можна буде трішки зануритись, і навіть не трішки зануритись в ретро-атмосферу, послухати концерт, подивитися світлини, так, і доторкнутися до тієї епохи. Ми колись в Рівному мали таке чудове свято вулиці Поштової. Зараз воно не проводиться, наскільки мені відомо, принаймні в тому форматі, як раніше. Але за світлинами, за відгуками, за спогадами, які пропонує людям Фейсбук, і вони радо діляться тими світлинами в капелюшках, в відповідному вбранні, є все-таки потреба згадувати ту історію і з тієї історії брати моменти не просто, які показують, що наш народ вічно страждає, і робити акценти на смутку, а все ж таки, як ви сказали на початку нашої розмови, показувати і ті світлі періоди, і те європейське Рівне, яке було довоєнне, ви на цьому наголошували.
Так.
Про це свідчать не тільки вбрання, але і музика того періоду. І яким той період от в вашому уявленні, власне, для вас?
Період людей освічених, період людей з високим рівнем такої внутрішньої культури. Наприклад, взяти кулінарні книги того періоду. Я свого <laughs> часу випустила книгу «Різдвяні та вечірні страви», перевидану з 1903 року, яка була видана у Львові.
Нічого собі.
Так, <laughs> я її видала, вона витримала навіть два видання. Ось там на галицькій такій старій мові були такі страви, ви знаєте, такі вишукані, такі гарні, такі, ну, я собі думаю, що люди, це вже, це теж культура.
Не якісь там щі, так?
Не щі, не сільодочка під водочку, а, знаєте, набагато це все було вишуканіше. І Європа, я думаю, у нас вчилась. Не тільки ми в Європу, а Європа у нас. Європа була тут, вона у всьому. Я <laughs> дивлюсь, стара архітектура, старі, наприклад, львівські чи якісь старі, навіть рівенські, можливо, будинки. Два входи, один парадний, один для прислуги. І знизу обов'язково цокольний поверх для якихось таких побутових прання, сушіння білизни. Не на балконі сушиться білизна, <laughs> а сушилася в задньому дворі. Не було цього прання, те, що зараз є в Європі. Ось. Ну, це я говорю про такі побутові речі, але, знаєте, вони якось так вносять, дають оце відчуття цього життя тодішнього. Ну, а мода, то це взагалі, це
Як одягалися рівнянки?
як одягалися рівнянки. От я, до речі, написала, щоб вітається ретро-стиль на нашому концерті. Якщо публіка віднайде щось таке в тому стилі і з'являться, це буде надзвичайно капелюшки.
Капелюшки, рукавички, сукні, прикраси, взуття.
Так, так. І зроблять якісь фотографії. Це пам'ять, це краса, це надзвичайний такий, знаєте, духовний, гарний емоційний стержень буде на весь рік, я думаю.
Ну і зрештою, дещо можна себе відчути трішки пасажиром машини часу, зануритись в минуле і поєднання, мені здається, аудіо і візуального формату, коли можна слухати пісні, слухати музику і разом з тим мандрувати такою візуальною мандрівкою світлинами, які представить пані Галина Данильчук. Це буде мати такий подвійний ефект, мені здається. Ну і зрештою, те, що ви говорили, дрес-код відповідний в ретро-стилі вітається. Так, і буде можливість сфотографуватися, причому архітектура і наш органний зал цій ідеї дуже сприяє. І, власне, ви в різних приміщеннях, на різних локаціях проводили концерти, ви багато виступаєте, у вас дуже активне концертне життя, але я знаю, що, власне, приміщення органного залу для вас особливе.
Так, є от, мої рівненські концерти переважно пов'язані з органним залом. Хоча я мала і два великих концерти в театрі сольних, але все-таки органний зал мені рідний, близький, я його люблю. Ось, і нехай ця вулиця Поштової цього разу буде свято вулиці, пройде в такому форматі. Ось, колись ми ще, я сподіваюся, дуже повернемося і до свято вулиці знов. Ось, але ось цього разу нехай буде атмосфера в органному залі саме ця.
Це дуже символічно, що сам концерт відбудеться в День міста, в День міста Рівного, і це буде як подарунок для рівнян в день нашого міста, яке ми дуже любимо. І, пані Галино, на завершення нашої розмови ви маєте нагоду ще раз нагадати і запросити наших всіх глядачів і слухачів. А я вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube канал RIVNE LIVE, ставте вподобайки, пишіть коментарі, можна ставити питання пані Галині. Аудіоверсію нашого ефіру слухайте на радіо «RESPECT» і прошу вас до слова.
Дорогі рівняни, Ми чекаємо вас 25 серпня о 17 годині в органній залі на нашу ретро-вечірку. Одягайте капелюшки, одягайте ретро-одяг, беріть з собою хороший настрій і приходьте з нами співати, слухати, бачити і зануритись в атмосферу старого міста.
Дякую вам. Такі люди, як ви, створюють сучасну історію Рівного, і те, що ми бережемо нашу історію в країні, яка воює, це насправді дуже важливо, адже світ за кордоном сприймає інші країни саме за їхньою культурою і, в першу чергу, за культурним продуктом, згадаю, в світлі Олімпіади нещодавньої, за спортивними досягненнями і, зрештою, за тими людьми, як ви казали, які показують в цих всіх напрямах певний рівень. І цей рівень в українців завжди був високим і європейським. Я вам щиро бажаю вдалого концерту, всіх також запрошую і нагадую, що з нами сьогодні спілкувалася Галина Швидків, заслужена працівниця культури України, доцент кафедри Рівненського державного гуманітарного університету. І я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Дивіться українське, слухайте українське, підтримуйте українське, вірте в Збройні Сили України, в нашу перемогу. Побачимось, почуємось.